Анатолій притомився, втомився. Ну, як відпочинок? Толя, як відпочинок? Нормально? Нормально. Я так думаю, що це місцева мечеть, да? І повний місяць. Повний місяць. Це мечеть, яка гарна, да? А це Маріна Готель з цієї сторони. На самому верху. Високо-високо, зараз ми туди будемо підніматися. О. А далі знаходиться море і такі ось скали. Чим характерні Крабі. Це його скелями, його неперевершеною красою. Тобто тут є все. І зелень, і вода, і сонце, і хороший настрій.